Вранішній Київ бачу наскрізь. Хіба що не все усвідомлю спросоння. Довго, зеленькнувши, провість холоне, немов наближається сік у надріз. Спершу сахнувшись, присівши, так ні! Так отхлинає туман, коли станеш, моститься впоперек, никне до ніг, кров налягає і ближчає далеч. Радість, розгін, крутизна прямоти! Не попереджуйте, чим це скінчиться! Взята очима росиста костриця, знаю, зірветься розкіщам сльоти. Поки що ранок, і кожного з вуст чуть, якщо слухать. Помітніша жінка, далеч, ослаб своє вічне тяжіння. Дай хоч на тебе, як слід, надивлюся.
Любовь, там ложь пустила семя, и нашим миром правит уродливой рукой. Прекрасная любовь, там ждут тебя живые.